Наступна головоломка. У нас є така рівність 11 відняти 11 дорівнює 11 додати 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоби наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 відняти 11 буде 0. 0 додати 11 буде 11. 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.